Продаж будинку в селі Шпильчина, лише двадцять хвилин до Львова. Площа будинку триста шістдесят метрів квадратних, ділянка сімнадцять соток. З двору прямий вихід до лісу, лише триста метрів, тиха вулиця, хороший доїзд. На території пасіка, город, простір для відпочинку. Є можливість докупити сусідні ділянки. Будинок має три повноцінні рівні, кожен по сто двадцять метрів. На мінус першому поверсі гараж та кладові. Перший поверх під косметичний ремонт, другий у нульовому циклі, також є горище. Будинок не приватизований, і це ми врахували в ціні. Чудовий варіант для тих, хто мріє про простір, природу і затишок поруч з містом. Не втрачайте цей шанс. Об'єкт справді вартий уваги. Телефонуйте та домовимось про огляд.